Сумський державний університет упродовж багатьох років є флагманом КВНівського руху у місті і області. 6 років по тому саме в стінах цього альма-матер вперше на Сумщині зародилась ідея створення шкільної ліги КВН, а нещодавно було створена обласна молодіжна громадська організація «Сум КВН». І що найголовніше, керівництво університету знаходить для підтримки молодих талантів і час, і кошти, і збирається робити це і надалі.
Зараз ми вийшли на таку ситуацію, коли є декілька команд, декілька потужних команд, є свої ліги і є розгорнута система, є шкільна ліга. Мені дуже приємно сказати, що до формування такої системної роботи, до формування цілої організації, структури, взаємозв'язків, інфраструктури, можна так сказати, все-таки доклав багато зусиль Сумський державний університет.
Шкільна ліга за 6 років існування встигла заявити про сумський КВН на повний голос, адже чемпіон України серед шкільних команд, команда «Нас заставили», розпочинала свій творчий шлях саме на сцені СумДУ. А от про маловідому поки що лігу «Сумка», фестиваль відкриття якої відбувся навесні цього року, і її веселі творчі плани, журналісти слухали з подвійною цікавістю.
Это экспериментальная лига, для того, которая объединяет всех-всех-всех желающих играть в КВН. Она является учебной лигой в том, чтобы приезжают звезды КВН, приезжают какие-то люди, которые достигли определенных успехов, проводят мастер-классы и курируют команды.
Не змогла оминути КВНівський рух своєю увагою і, що не менш важливо, підтримкою і влада. Більш того, вона має серйозний намір у тандемі з керівництвом СумДУ робити це і надалі.
На майбутнє будемо співпрацювати, будемо робити якісні продукти разом і намагатися все ж таки підтримувати вже рівень, який є, і рухатися в напрямку покращення.
Не забули учасники зустрічі розповісти і про найближчі плани. Так, 23 вересня стартують чвертьфінали Сумської обласної шкільної ліги. Цього року у турнірі візьмуть старт 18 команд із різних міст України, що є поки що абсолютним рекордом ліги.
Робимо одну спільну справу. Ми допомагаємо нашим дітям реалізувати себе, свої.
В кінці вересня почнуться і відбіркові ігри обласної ліги «Фанзона КВН», в яких засвітяться команди з Києва, Донецька, Харкова, Рівного, Полтави та інші.
Мы думаем, будет очень много интересных команд и творческих коллективов, и очень сильно развитых, и очень сильно много интересных направлений.
Стартує турнір і у молодій лізі «Сумка», особливістю якої є участь у ній кращих команд шкільної ліги на рівні зі студентськими для більш швидкої адаптації до дорослого гумору. А кращі команди «Сумки» наступного року будуть запрошені до участі у фан-зоні. До речі, цьогорічний КВНівський сезон відбуватиметься в оновленій актовій залі СумДУ. Борис Майоров, Руслан Павлов для обласного державного телебачення.